Ну, всі знають, що Часів Яр зараз один із самих складних напрямків. Після Авдіївки про Часів Яр заговорили всі, як про один із ймовірних напрямків, куди ворог може спрямувати основне зусилля удару. Ворог застосовує дуже багато живого ресурсу, живої сили підкидує. Техніки не жаліють, артилерійського боєприпасу також не жаліють. Ситуація тяжка, але контрольована, не катастрофічна.
Противник кожного дня питається брати нашу позицію. За допомогою наших пілотів, які постійно 24/7 дають картинку, спостерігають за противником, за їхнім рухом, щоб у разі, якщо противник буде вирушати в наступ, щоб ми відразу змогли дати картинку начальству, прийняти якісь рішення.
Зараз почалась справді війна дронів. Тобто всі ті навички, які ми отримували, ну, я навчався на розвідника в реаліях нинішньої війни з цим обладнанням, яке в тебе над головою, майже неможливо заховатися.
Дуже добре нас виручають піхоту. При наступі противника ми їх засіваємо практично FPV-шками. Вони багато разів зупиняли наступи, контрнаступи противника.
Цими всіма засобами керують звичайні солдати, і в переважній більшості випадків це солдати, які раніше воювали в тій самій піхоті.
Піхотинця ніхто не замінить, тому піхоту ми, як і раніше, цінуємо. На мою думку, я сам виходець з піхоти. Для мене це, скажімо, такий найдорожчий ресурс, тому що тяжко всім, артилеристам, безперечно, будь-кому, хто стоїть на більш тяжких вогневих засобах, дронщикам тяжко, їх вираховують, їх намагаються по максимуму ліквідувати, але піхотинець, він терпить на собі саму тяжку роль.
Тільки коли берц піхотинця туди стане, от тоді це вже земля наша. Тобто, якщо нема піхоти, то зачем тоді вже та артилерія, ті танки і так далі, тому подібне. Це на піхотинцях тримається. В тих умовах, в яких їм приходиться постійно жити, це словами не передати.
Прикривай! Виходим!
Якщо взяти ситуацію в зоні відповідальності мого підрозділу, слава Богу, ситуація є стабільною. Лізуть, пробують, але ми даємо відсіч. І ми разом з дружніми військами, які стоять по ліву та по праву сторону від нас, ми відсікаємо ворога,
Гарно.
який пробує вдарити по різному кожен раз, по-новому.
Ми всі знаємо, що ворог змінив підхід в тому, що він не посилає тепер великі колони в глибину. Він просувається поступово. Тому робити як раніше, просто заскочити в тил величезної колони, розбити логістику, а потім її повністю закрити і знищити до нуля, вже не виходить.
Так само і ми в свою відповідь стараємося малими групами чи великими якимись наступами пробивати їхню оборону, пробуємо, щоб забрати хоча б метр, два, 10 гектар нашої землі.
В якому положенні накладаємо турнікет?
Новоприбулі, які приїхали після навчальних центрів, не попадають зразу в зону бойових дій.
Якщо надзвичайний бінт, будемо тримати 10 хвилин.
Вони проходять ще один вишкіл на одному із наших полігонів бригади. І просто ми це все до автоматизму доводимо. Ну, навчаємо все їх всьому для того, щоб вони зберегли собі життя та своїм побратимам. Я думаю, прискориться кінець цій війні тоді, коли дійсно всі встануть з дивану і будуть робити те, що мусять.
Я не хочу цю Росію підноготну. Вона, сука, всю життя іздівалася. Моїх дідів розкулачували, забрали все і вивезли їх у той, скажи, у ліс, дали кирку йому, лопату, і вони так загинули.
Ми повинні зрозуміти, що якщо ми не втримаємо свою державу, нашу незалежність, то пройдемо шлях, який пройшли наші предки. Ми повернемось у ХХ століття, у століття голодоморів, репресій, вбивств, вивезення в Сибір. Тому маємо бути відповідальними перед історією. Ми повинні пам'ятати, що якщо якесь покоління не вирішує проблем свого часу, то ці проблеми нікуди не діваються. Ті проблеми переходять внукам і правнукам.